Вітаю на футурологічному конгресі. Мене звуть Олександр Молодецький. І тут ми розглядаємо новини науки та технологій, а також фантазуємо з приводу того, як саме вони вплинуть на майбутнє людства. Перша новина науки не така вже й нова, тому що розпочалася ще в 90-х роках минулого сторіччя. Тоді вчені знайшли в Чорнобильській зоні незвичний грибок, який виглядав як чорна пліснява. Він ріс в таких місцях, де рівень радіації був просто захмарний. Інше живе там би не вижило. А оцей грибок чудово виживав і не тільки виживав, а як виявили вчені, він ще й живився радіацією. Це дуже цікавий процес, який дуже схожий на процес фотосинтезу в рослинах. Як ми знаємо, в рослинах є процес фотосинтезу, коли рослини поглинають світло, і при цьому їм допомагає пігмент хлорофіл. Так от, в цьому грибку є пігмент меланін, який так само допомагає грибку поглинати радіацію і виробляти енергію. І цей процес назвали за аналогією з фотосинтезом радіосинтезом. Процес радіосинтезу допомагає грибку не тільки захищатися від радіації, а й виробляти енергію. І таким чином він ще й очищує місцевість навколо себе. Тому вчені бачать багато цікавих перспектив у використанні цього грибка і радіосинтезу. Перше, що приходить до голови, це власне очищення забруднених радіацією територій. Уявіть, замість 20 тисяч років, які необхідні для того, щоб повністю очистився Чорнобиль від радіації, потрібно буде лише 2 чи 3 роки за допомогою цього грибка. Інший момент, для чого можна використовувати радіосинтез, це очищення радіоактивних відходів. Наразі немає ніякого реального очищення радіоактивних відходів. Все, що з ними роблять, це просто їх складують в спеціальних складах. В подарунок для майбутніх поколінь. І ця проблема все більше і більше, тому що чим більше використовується атомна енергія, тим більше радіоактивних відходів. І от цей грибок міг би тут дуже допомогти. Але цей грибок, який, до речі, назвали Cladosporium sphaerospermum, його можна використовувати не тільки на Землі. Однією з великих проблем, яка стоїть перед космічною галуззю, є космічна радіація. Наприклад, Марс. Зараз дуже багато говорять про колонізацію Марса. У НАСА є прямо реальна практична програма з колонізації. Дуже багато про це говорить Маск, який обіцяє заселити Марс чи там не мільйонами колоністів. Але є велика проблема з радіацією.
Всього лише рік на Марсі, і людина отримує близько 15 рентген. 15 рентген – це практично в 300 разів більше, ніж дозволена норма для робітників атомної галузі. Це дуже велика проблема для колонізації Марсу. Звісно, є певні засоби захисту від радіації, але вони складні і проблематично їх використовувати. Ну, наприклад, можна занурюватись в глибини Марсу і робити десь підземні сховища, де будуть жити люди. Так от, НАСА дуже зацікавилася грибком і досліджувало його. В тому числі дослідження проводилися на МКС. І перевірили, що цей грибок захищає так само і від космічної радіації. Результат експериментів по-хорошому шокував вчених НАСА. Виявилось, що навіть такий невеличкий шар грибку, як 1,7 мм, знизив дозу радіації приблизно на 2%. Здається, це невеличкі числа, але якщо порівняти з іншими засобами захисту від радіації, наприклад, свинець, то треба набагато більше шар свинця і набагато більша вага, як ви розумієте. Так що перспективи використання цього грибка як біозахисту, вони абсолютно реальні. Не виключаю, що в майбутньому ми побачимо на Марсі чорні плями, плісняви. Так само, як на сиру, який хтось забув в холодильнику на 2-3 місяці. Але ці плями – це будуть поселення людей. Але не тільки колоністи на Марсі. Так само захист від космічної радіації потрібний для космічних кораблів. Уявіть собі, космічні кораблі вкриті пухнастим шаром цього грибку. Літають між планетами, як приблизно як джмелі на волошковому полі між квітками. Хіба це не мімімішно? З іншого боку, можливо, покриття цим грибком ззовні, не дуже практично і складно. В першу чергу, тому що умови космосу, вони важкі не тільки через космічну радіацію, і тому для грибка це буде, може, проблемою. Власне, я думаю, що грибком можуть покривати космічний корабель зсередини. Уявіть собі, шар грибку виглядає як килим. Так? Його навіть можна прикрашати як килим, різними узорами, навіть оленями. Уявіть собі, на стінах космічних кораблей будуть висіти килими з оленями, так само як в квартирі у вашої бабушки. Вчені НАСА настільки вражені цим грибком, який, нагадаю, виглядає як чорна пліснява, що прозвали його Black Magic, тобто чорна магія. Чорна магія в космосі. От що чекає на людство в майбутньому.
А тепер інша цікава новина вже з сфери штучного інтелекту. Штучний інтелект Grok від компанії xAI демонструє дуже тривожну і незвичайну упередженість щодо свого творця Ілона Маска. Аналіз його відповіді демонструє тенденцію до надмірного звеличення, лестощів та навіть абсурдних порівнянь відносно Ілона Маска. В деяких ситуаціях він навіть його порівнює до генія рівня Да Вінчі. Основною причиною цього вважається датасет, на якому базується навчання цієї моделі штучного інтелекту. В першу чергу це соціальна мережа X, в минулому Twitter, власником якої, нагадаю, є власне Ілон Маск. Ця платформа перенасичена контентом, що стосується Маска, створюючи викривлену реальність для ШІ. Цей випадок є яскравим прикладом того, що штучний інтелект може базуватися на викривлених даних і таким чином видавати викривлену картину як для штучного інтелекту, так і для його користувачів. Штучний інтелект може стати інструментом пропаганди і навіть цифрового культу особистості. В роки моєї юності основним інструментом пропаганди був телевізор. Його навіть називали зомбоящик. Але це в минулому. Кількість глядачів телебачення дуже сильно знизилась, та й довіра до нього теж. На зміну телебаченню як основному джерелу інформації прийшли соціальні мережі. І одразу з'явилися боти і ботоферми, які почали використовувати соціальні мережі для маніпуляції людьми. Для цього за допомогою спеціально нанятих людей або навіть програмних скриптів створювалося враження загальної підтримки якоїсь ідеї чи людини. Недарма багато з експертів кажуть, що дуже великий внесок у перемогу Трампа на виборах внесла власне соціальна мережа X, яку незадовго до цього викупив Ілон Маск. Такий от збіг. Зараз же на зміну соцмережам приходить штучний інтелект. Багато хто використовує його як беззаперечне і абсолютно авторитетне джерело знань. І хоча в віконці, наприклад, ChatGPT ви можете знайти таким дрібним шрифтом написано, що ChatGPT може помилятися і треба перепровіряти те, що він пише, ну, мало хто це читає і мало хто перепровіряє інформацію з чата GPT. Було б дивно, якби ніхто не захотів цим скористатися. В короткостроковій перспективі ми станемо свідками створення ШІ, які будуть мати підвищену лояльність для своїх творців або компаній, як от уже зараз Grok. Це перетворить ринок ШІ на боротьбу наративів, на боротьбу ідей. Тобто ШІ будуть не просто енциклопедією, ШІ будуть аналогом вже книг «Моя боротьба» відомого художника, чи книги Карла Маркса, багатотомників Леніна, Вони будуть надавати інформацію таку і в такому ключі, яка буде вигідна їх власникам, а об'єктивність буде не стандартом, а рідкісною опцією. В майбутньому упередженість ШІ глибоко інтегрується в медійні та навчальні системи. І таким чином будуть створювати спотворену реальність для багатьох людей. Кожен, хто користується ШІ тим чи іншим, буде у своїй власній інформаційній бульбашці. Уявіть собі ШІ-репетитора, який розповідає програму історії в тому ключі, який потрібен його власникам. Наприклад, буде розповідати про те, що Україну вигадав Ленін, чи там Крим наш, чи ще щось таке. І люди будуть цьому беззаперечно вірити, тому що штучний інтелект – це найавторитетніше джерело інформації. В майбутньому це може привести навіть до того, що буде створена своя цифрова релігія. Власники ШІ можуть уподобатися Богу на землі, як були колись фараони. Чи готові ви до того, що ви або ваші нащадки будуть будувати піраміди для власників штучного інтелекту? До речі, раз уже ми згадали про соціальні мережі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже цікаво почути ваші думки з приводу цих новин, ваші футурологічні прогнози. Та так само розповсюджуйте посилання на це відео, може воно теж когось зацікавить. А ми повертаємось до новин. Тим часом, як ми обговорюємо такі буденні справи, як використання плісняви у космосі, чи те, як ШІ створює цифровий культ особистості, компанія Meta продовжує наполегливо працювати у напрямку створення МетаВсесвіту. Нещодавно вони анонсували нову технологію Hyperscape. Ця технологія дозволяє за допомогою камер та сенсорів гарнітури Quest сканувати вашу кімнату і створити її цифрову копію. Тобто ви зможете створити віртуальний простір, який повністю буде співпадати з вашим фізичним реальним. Ви можете запросити до себе до кухні своїх друзів у вигляді віртуальних аватарів, і вони будуть сидіти за вашим столом з вами. В найближчому майбутньому ми можемо стати свідками вибуху експериментальних ігор та соціальних доданків у змішаній реальності. Ігри можуть використовувати ваші реальні меблі як укриття, а двері як портали. Чи уявіть собі Counter-Strike у вашій квартирі. Соціальні мережі теж відійдуть від плоских екранів до 3D віртуальних просторів. Але, звісно, не тільки розваги. Дизайнери та архітектори теж отримують дуже потужні інструменти візуалізації, коли прямо в кімнаті замовника вони зможуть демонструвати віртуальні, але реального розміру елементи дизайну, меблі тощо. Це буде епоха перших масових доданків змішаної реальності, які прийдуть на зміну доданкам доповненої реальності.
І виходить далеко за межі доповненої реальності. Технологія обіцяє докорінно змінити ринки праці та освіти. Віддалена робота стане по-справжньому імерсивною, коли колеги у вигляді фотореалістичних аватарів зможуть сидіти прямо на кухні за вашим кухонним столом. Пам'ятаю, як не так давно, коли тільки з'явилась концепція мета-всесвіту, гарнітура Quest і тому подібне, ми всі думали, що ось-ось і вже позачиняються всі офіси, всі перейдуть у віртуальний всесвіт. В цьому була логіка, тому що, звісно, утримання та оренда офісу коштує недешево, тому роботодавцям це вигідно. І так само це вигідно і робітникам, тому що вони економлять час на тому, щоб дістатися до роботи, повернутися назад, це і час, нерви, гроші. Так, але насправді не віртуальний всесвіт перевів роботу з офлайна онлайн. А як ми знаємо, це був смертельний вірус та локдауни. Щоправда, це не зовсім віртуальна реальність. Все ж таки на нарадах ми сидимо в Zoom чи в Meet, використовуючи веб-камеру, а не якісь віртуальні аватари. Ну, за рідкісним виключенням. Звісно, це змінило як роботу, так і спілкування з колегами. Зараз ми сидимо на нарадах, хоч і з камерою, але все ж таки це не одне те саме, як бути в офісі. Людина може сидіти в офісному костюмі зверху, а знизу це може бути якийсь домашній одяг чи навіть трусіля, наприклад. От. У віртуальному всесвіті якийсь менеджер середньої ланки може виглядати як високий, стрункий юнак в красивому дорогому костюмі. В той же час він буде знаходитися вдома і буде виглядати вже не так цікаво, може бути і неголеним, і сидіти на якомусь загаженому дивані в своєму домашньому одягу. А якщо об'єднати віртуальний всесвіт ще й з штучним інтелектом, то ми можемо побачити, коли людей заміняють їх ШІ-асистент. І в віртуальному всесвіті ви навіть не побачите різниці. І так, і так це віртуальний аватар. Освіта так само отримала багато змін. Різні інтерактивні симуляції, історія жива у вашому кабінеті, чи, можливо, хірург тренується на віртуальних органах в своїй хірургічній кімнаті з реальними хірургічними приладами. Сформується нова економіка цифрових двійників фізичних об'єктів. Тобто можна буде купити віртуальний диван, і вони буде коштувати по-різному. Чи це буде віртуальний диван від, не знаю, там, Dolce Gabbana, чи це буде віртуальний диван із Ікеї.
З'явиться персоналізована імерсивна реклама. Ви приходите додому, відкриваєте холодильник, і там стоїть пачка молока, який ви ще не купляли. Вона не справжня. Ви можете її побачити, можете прочитати етикетку, її склад, але це все віртуальність. Межі між фізичною і цифровою реальністю поступово зітруться. Людині буде важко зорієнтуватися, чи це справжні предмети, чи віртуальні стоять в його кімнаті. Архітектура може спроститися до таких мінімалістичних полотен, на яких вже далі буде малюватися цифровий всесвіт. Так само, наприклад, і меблі. Не обов'язково мати якісь дорогі красиві меблі, якщо все це можна зробити у віртуальному всесвіті, і воно буде виглядати для вас і для ваших гостей так само, як реальне. Але так само імерсивна реальність може стосуватися не тільки предметів, але й людей. Ми зараз, прямо зараз вже маємо боти штучного інтелекту, які симулюють померлих людей. Дуже важко розстатися з людиною, близькою людиною, яка померла. Мати, дитина, сестра, брат, близькі люди. І тому деякі люди знаходять для себе такий шлях, як симулювати спілкування з цими людьми, використовуючи штучний інтелект. Але уявіть, якщо все це перейде ще в віртуальну реальність, змішану віртуальну реальність. Тобто ви знаходитесь у себе в реальній квартирі, по квартирі ходить людина, яка давно вже насправді померла, але це її віртуальний двійник, який спілкується так само, як спілкувався при житті, виглядає так само, як виглядав при житті. Це піднімає дуже великі філософські і етичні питання. Наостанок я хочу показати вам дещо вкрай цікаве і навіть унікальне. Це книги. Це антологія оповідань у жанрі антиутопії, яка називається «Антиутопія Маніфест». Два томи, 24 оповідання і 24 автори, серед яких маю честь бути і я. Чому ця антологія унікальна, спитаєте ви? І до цього в українській літературі були автори, які писали у жанрі антиутопії. До них можна віднести і Володимира Винниченка, Ярослава Мельника і деяких інших. Але саме такої збірки, де ви можете знайти оповідання багатьох авторів, які мають різні погляди на жанр антиутопії, які по-різному розмальовують палітру цього майбутнього антиутопічними барвами, які розглядають різні аспекти, не схожі того, як саме Людство може прийти саме до такого майбутнього. Це, мабуть, перший в історії України випадок. Саме тому це і унікальна збірка. Але до того ж вона вкрай цікава. Всі ті аспекти, які ми розглядали під час цього випуску, такі як штучний інтелект, віртуальна реальність і багато інших, які не розглядали, це все є в цій збірці. Ви можете придбати збірку в книжкових крамницях, як онлайн, так і офлайн, а також на сайті видавництва «Кондор», яке видало цю книжку. Наразі на сайті видавництва є дуже великі знижки, тож не прогавте момент. А посилання на сайт видавництва і на ці книжки ви можете знайти в описі до відео. Ну що ж, наш перший випуск футурологічного конгресу закінчився. Що я можу сказати? Майбутнє, я не знаю, яким воно буде. Воно може бути світлим та щасливим. Воно може бути темним та жахливим, як то антиутопії. Але я точно знаю, майбутнє буде цікавим.